Підривалися, да, ну, на легкому воно. Ну, противотанкові ні. Проїжджати треба, тут на колесі є вирвати у мене. Ось. От дивіться, залишає що. Від ліпістка. Це протипіхотний ліпісток. Ну, якщо по цим ценам скат стоїть тисяч 81. Наскільки критично. Як я наїжджав чи 5, чи 6 разів, точно вже не пам'ятаю. Коротше, кожним колесом. Я відчуваю, як воно перед глазами стрільнуло, і побачив, як дим пішов, і як сам засмикався в тракторі. Страшно зараз везде. У нас передній край був 6 місяців, 6,5. Страшно. Хто зна, що в землі ще осталося. У нас дуже-дуже напряжені моменти. З градів були, подивилися, не зірваті були, повитягували на цьому полі. А рядом от поле, там, да, там були протитанкові.
Ризикували життям цих людей, які сказали, я поїду, була не була. І після того, як зірветься, 2-3 дня не заїжджа на поле. А тоді ходить, а другі заїхали. І він каже, є вона, я що, і я поїду. Тому що, ну, щоб хтось ще погиб, я таке на себе не хочу брати. Я зараз дуже щасливий, що в нас ніхто не погиб. У нас скільки взривів було під технікою, і всі живі. Ну, сказати, що це ми робимо, ні. І продовжували мучитися. Я називаю це мученням. То, що як людині закрити зарплату і де її взяти, коли в наряді напише, на роботі був, нічого не робив, того що робити було нічого, боялись. Що йому заплатити?
Пріоритетом розмінування це все ж таки заживлення населених пунктів електроенергією, тому 80% саперних розрахунків, які працюють в області, все ж таки скоординовані на розмінування території, яка знаходиться під лініями електропередач, для того, щоб була можливість заживити населені пункти і люди отримали світло. Землями сільхозпризначення, як правило, займаються на даний момент міжнародні організації, це оператори з протимінної діяльності, але на даний момент вони тільки нарощують свої потужності в Харківській області, тільки запрошують, набирають робітників, отримують сертифікацію, отримують дозволи.
Нічого не розмінірували. Ми на свій страх і риск їхали на поле, Зривались, не зривались, кругом було по-разному. Значить, ну, зараз погано підготовлено поле, але воно є. І ми надіємося, що якщо дощики підуть, то ми відсіля щось уберемо. Щось. В будь-якому випадку після цього ми розвалимось. В будь-якому випадку. Без исходу. Це тільки тоді, якщо вдруг закінчиться війна, від нас не відкажеться Америка і Європа, і нам якийсь період нас піддержать, щоб ми вернулись до тих часів, що й були. Або приблизительно рядом будемо. Тоді да. Ну, щоб ми видержали 2-3 роки, ми не видержимо цього. Зовсім. І люди просто розбіжаться.
Ну, комусь треба працювати. Всі хочуть їсти, правильно? Всі хочуть гарячу хлібину, гарячу булку. Вона, знаєте, яка пословиця є? Коней на переправі не міняють.